Представляю екологічний проект дослідження природних умов і місцезростання рідкісних, зникаючих і ендемічних рослин Карпат. Мета роботи – провести опис природних умов Карпатського державного біосферного заповідника, дослідити рідкісних, зникаючих, ендемічних рослин досліджуваного регіону, зрозуміти, як проводиться систематичний та біоекологічний аналізи флори і подати характер розповсюдження рідкісних, зникаючих та ендемічних видів. Як ми можемо бачити, на малюнку зображена карта масивів Карпатського біосферного заповідника. Біоекологічна характеристика рідкісних, зникаючих та ендемічних рослин досліджуваного регіону. В Карпатському державному біосферному заповіднику охороняється понад тисяча триста видів судинних рослин. У флорі заповідника виявлено шістдесят п'ять ендемічних видів та сто тридцять один рідкісний вид. В Червоній книзі Карпатського біосферного заповідника знаходяться такі рослини, як астранція велика. Зникає внаслідок вирубування лісів, випасання худоби, зривання на букети, збирання рослин як лікарської сировини. Цвіте у червні-серпні. Місце зростання – гора Борщевиця. Купальниця європейська зникає внаслідок вирубування лісів, випасання худоби, зривання на букети, збирання у рослин як лікарської сировини, цвіте у червні. Місце зростання – гора Борщевиця. Описано асоціації Nardus stricta Trifolium pratense. Підсніжник білосніжний. Місце зростання – урочище Щауль і Говерла. Описаний в асоціації Agrostis tenuis Trifolium pratense. Первоцвіт полонинський. Місце зростання – полонина Межипотоки. Описаний в асоціації Agrostis tenuis Trifolium montanum. Плаун булавоподібний. Місце зростання – Піп Іван Чорногора. Описаний в асоціації Бріса медіа Trifolium rapense.
Сон білий. Зникає через полонинське скотарство та радіаційне навантаження, зривання на букети. Місце зростання: Піп Іван, Чорна Гора. Угрупування рододендрона східнокарпатського. Рододендрон кочі. Зникає через господарську діяльність, вирубування, спалювання чагарникових заростей навесні і зривання на букет. Знаходиться біля, біля обсерваторії «Білий сон». Дякуємо за увагу!